Доброго дня. Розпочинаємо роботу земельної комісії одинадцятого червня, двадцять восьма комісія. Передаємо слово Фульмасу Андрію Степановичу, начальнику відділу земельних відносин Саксаганської громади.
Добре. Перше питання на розгляд земельної комісії. Е, Перший ряд питань про передачу земельних ділянок в приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. І перша така земельна ділянка пропонується передати Давиденко Ганні Олексіївні за адресою село Саксагань, вулиця Українська, двадцять вісім, площею двадцять п'ять соток під її житловим будинком. Заперечень немає?
Ні.
Так, наступне питання про передачу земельної ділянки е, Климось Валентині Івановні в селі Саксагань по вулиці Тихій, дев'яносто два, площа двадцять п'ять соток під її житловим будинком. Наступне питання про передачу Піцику Анатолію Івановичу земельної ділянки площею двадцять п'ять соток в селі Саксагань, е, вулиця Берегова, сім, під його житловим будинком. Заперечень немає. Так. Про передачу земельної ділянки Пупченко Ангеліні Валеріївні площею нуль кома нуль сімсот двадцять шість га е, в селі Нерусталь, провулок Лікарняний, дев'ять, під її житловим будинком. Також затверджуємо технічну документацію і передаємо у власність земельну ділянку Лутаю Анатолію Григоровичу в селі Нерусталь, вулиця Саксаганська, чотирнадцять, е, площею нуль кома тринадцять тридцять два га. Нема заперечень. Наступне питання. Е, Затверджуємо земельну ділянку е, щас, е, Лебідь е, Павло Захаровичу, технічна документація розроблена, і передаємо е, у власність під е, Лебідь Вадиму Павловичу, це йому спадкоємцем, в селі Тернувате, вулиця Весела, сорок чотири, площа двадцять п'ять соток. Е, Житловий будинок успадковано. Два наступних питання про передачу земельних ділянок під житловими будинками після купівлі-продажу. Перша земельна ділянка. Х- затверджуємо техдокументацію Худику Артему Васильовичу в селі Саксагань, вулиця Центральна, вісімдесят вісім, площею нуль кома вісімнадцять шістдесят два га. І після купівлі-продажу передаємо е, право власності на земельну ділянку на двох чоловік, е, Гусарова Світлана Віталіївна і Гусаров Андрій Андрійович по одній другій частці. Та ж адреса, Центральна, вісімдесят вісім.
Е, Площа, ще раз повторюю, нуль вісімнадцять шістдесят два га. Наступна земельна ділянка. Затверджуємо технічну документацію е, Миркаловій Олені Володимирівні. Земельна ділянка в селі Саксагань, вулиця Центральна, сто двадцять вісім, площа двадцять п'ять соток. І після купівлі-продажу передаємо цю земельну ділянку е, Власовій Ользі Олексіївні у власність. Власенко Ольга Сергіївна. Так, на цьому Ж Б закончилось. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби. Площа п'ятдесят соток е, на території Саївського старостату Вострову Якову Адольфовичу. Передаємо земельну ділянку в оренду терміном на десять років. Не буде заперечень? Так, наступна земельна ділянка про затвердження проекту землеустрою питання щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби Кравченко Денису Олександровичу в Грушуватському старостинському округу площею один кома п'ятдесят один тринадцять га і передаємо цю земельну ділянку в оренду терміном на десять років для сінокосіння. Так, без заперечень. Так, наступна земельна ділянка. Ми затверджуємо технічну документацію щодо встановлення відновлення меж для ведення товарного С Г виробництва. Це відумерла спадщина площею п'ять кома вісімдесят один га і передаємо її в комунальну власність Саксаганської громади. Відумерла спадщина пай. Наступне питання. Про надання дозволу, а, про затвердження проекту відведення земельної ділянки, е, цільове призначення якої змінюється. Це земельна ділянка приватної власності Мельник Наталії Васильівни площею сорок кома три гектара. І змінюється цільове призначення із фермерського господарства в, міняється на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах одної категорії землі С Г призначення. Заперечень немає? Немає. Приватна власність на ділянку. Так, наступне питання. Про скасування рішення сесії номер три десять тридцять один, е, дроб дев'ять чорточка вісім від двадцять дев'ятого червня двадцять першого року. Це рішення сесії щодо поділу земельної ділянки. Попередньо очікувало, що земельні ділянки після поділу будуть здаватися в оренду, рішення на оренду під сінокос. Зараз люди відмовилися від цієї земельної ділянки. Ми скасовуємо рішення сесії.
Немає заперечень. Наступне е, клопотання про надання згоди на поділ земельної ділянки для подальшої передачі в оренду для сінокосіння, випасання худоби. Земельна ділянка площею двадцять вісім кома шістнадцять сорок вісім га, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят два нуль нуль один нуль два нуль п'ятсот п'ятдесят три. Е, попередньо ділиться на три земельні ділянки два і вісім гектар, п'ять гектар і залишок двадцять кома тридцять шість сорок вісім га. Але попередньо вивчивши документи, пропоную залишити на доопрацювання, щоб уникнути накладку на землі лісового фонду. Можливі. Е, Візьмемо
Схему.
плану схему планування території земельного відділу, якщо все добре, то е, будемо надавати дозвіл на наступну сесію.
Передамо.
Поки ми відкладаємо.
Угу.
Заперечень немає, так? Наступне питання про надання в оренду е, земельної ділянки водного фонду площею триста сорок шість га е, поблизу села Цівки. Заява від Семенькова Володимира Константиновича. Ну, передача земельних ділянок е, і водного фонду і так далі тільки через аукціон, тому пропоную включити при розгляді проекту е, переліку земельних ділянок, які будуть виставлятися на аукціон у двадцять шостому році, і попередньо провести підготовчі роботи щодо вказаної земельної ділянки, зокрема, виготовимо е, паспорт водного об'єкта. Нема заперечень. Так, наступні два питання, два клопотання щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, для сінокосіння і випасання худоби в Самбірському старостинському округу, кадастри номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять два нуль нуль два нуль два нуль двісті п'ятнадцять площею чотири кома дев'яносто шість сорок три га. Е, Заяви на одну ту саму земельну ділянку поступили від Тарана Руслана Анатолійовича і Бойко Тетяни Павлівни, оскільки у нас є е, заінтересовані декілька осіб, е, пропоную залишити до вивчення цю ситуацію, виїхати на місце і після врегулювання цих моментів визначимося, кому із них будемо надавати, або ж е, в крайньому случаї можна і так само виз-, виставити на аукціон, хто більше заплатить на наступний рік, якщо вони не дійдуть якоїсь згоди. Заперечень немає? Так, наступне питання е, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, для сінокосіння випасання худоби е, площею дванадцять кома дев'ятнадцять двадцять три га, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять два нуль нуль один нуль нуль три нуль двісті тринадцять е, Єфімова Олександра Володимировича поблизу села Савров для сінокосіння. Заперечень немає.
Так, е, ряд питань е, від е, подань від відділу освіти, молоді та спорту Саксаганської сільської ради щодо надання дозволу на відведення земельних ділянок е, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти під школами. Е, Перше під Саврівською гімназією площею дев'яносто соток е, за адресою Савро, Центральна, сто. Наступне подання е, дозвіл на відведення земельної ділянки під Саксаганським ліцеєм площею три і сім гектара, е, село Саксагань, вулиця Шкільна, п'ять А. Наступне питання е, земельна ділянка під Чумаківською гімназією, е, площа три кома тридцять п'ять га, село Чумаки, вулиця Шкільна, один. Е, Наступне подання Долинська гімназія, один кома сімсот сорок шість га, е, село Долинське, вулиця Центральна, двадцять один А. І останнє із цього ряду Саївський ліцей, два кома двісті двадцять шість га, село Саївка, вулиця Центральна, двадцять три А. Клопотання від відділу освіти про надання дозволу на виготовлення проєктів відведення в постійне користування відділу освіти вище вказаних земельних ділянок. Заперечень немає. Так. Наступні питання. Затвердження поділу земельної ділянки. Е, щас, щас, щас дивлюсь. Кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот сімдесят два нуль нуль три нуль нуль один два нуль, ой, нуль сто сорок дев'ять, е, за адресою село Саксагань, вулиця Центральна, вісімдесят, е, у нас, ой, Центральна двадцять, е, вибачаюсь, е, земельні ділянки. Це земельна ділянка площею шістсот п'ятнадцять квадратних метрів, ділиться на триста двадцять два і двісті вісімдесят три квадратних метра. Е, Затверджуємо цей поділ. І наступне питання про передачу е, земельної ділянки триста двадцять два квадратних метра. Зараз точно скажу її кадастровий. Кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот сімдесят два нуль нуль три нуль нуль один нуль сто сорок сім в оренду громадянину Махно під його магазином. Так. Зроблений був поділ, щоб взяти частину земельної ділянки, яка знаходиться під магазином, в оренду. Заперечень немає? Так, наступне питання про передачу в державну власність земельних ділянок, які раніше були передані е, Д П «Ліси України» в постійне користування. Ну, відповідно сто сімнадцятої статті Земельного кодексу, всі землі під держпідприємствами повинні бути передані до державної власності. Раніше ми передали в постійне користування Д П «Ліси України», зараз передаємо в державну власність. Ми зобов'яжемо голову там зробити акт і підписати, і, ну, передати до Дніпропетровської О Д А.
Ну, відповідно відділу. Це п'ять земельних ділянок. Е, кадастровий, е, перший Саївський, е, дванадцять сорок п'ять вісімсот шістдесят два нуль нуль один нуль нуль два нуль триста шістдесят один площею нуль кома тридцять чотири сімдесят шість га і чотири саксаганських площами, ну, орієнтр-, буду скорочувати, три і шість гектар, е, сорок соток, вісімдесят соток і около чотирьох гектар. Тут кадастрові вказані. Це ті, що ми вже передали в постійне користування Д П «Ліси України». Зараз передаємо самі землі в державну власність. Так, наступне питання. Е, заява від громадянина Матюка Романа Олександровича про е, він просить відповідно до пункту шість один розділу перехідних положень Земельного кодексу України е, викупити земельні ділянки, які перебувають в нього в постійному користуванні. Е, Земельні ділянки кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот дванадцять два нуль нуль один нуль нуль три два нуль сорок площею шість кома чотирнадцять нуль один га. Е, Те саме два нуль сорок один площею шість кома п'ятнадцять нуль сім га і два нуль сорок два площею шість кома п'ятнадцять дев'яносто шість га. Але оскільки тут, е, відповідно ці ж самого пункту шість один перехідних положень викуп земельних ділянок, е, мог здійснюватись тільки тоді, коли право постійного користування було на момент набрання чинності закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відновлення системи оформлення прав оренди земельних ділянок С Г призначення та удосконалення законодавства щодо охорони земель. Тобто це рішення прийнято дев'ятнадцятого десятого двадцять другого року, а його права зареєстровані на початку двадцять п'ятого року. У зв'язку з тим, що невідповідність строків, ми відмовляємо у викупі вищевказаних земельних ділянок. Наступне питання від Чвойди Сергія Петровича. Він успадкував сертифікат, е, на земельну частку пай по Саврівській зоні, сертифікат серія Д П номер нуль два сто тринадцять п'ятсот, ой, сімсот п'ятдесят чотири, е, орієнтовна площа десять кома два га. І просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Дозвіл надаємо у разі надання розрахунку площі земельної ділянки, якщо він донесе до сесії цей розрахунок. І наступне питання передаю слово Олені Віталіївні.
Шановні депутати, е, виконавчий комітет е, сільської ради постійно вишукує о, можливості, як покращити енергоефективність своїх е, комунальних установ, будівель і власними коштами, і через державні, і через грантові кошти. Але ця робота повинна бути системною. О, Тож пропоную вашій м, увазі проект рішення про запровадження системи енергетичного менеджменту. Е, Таке рішення ми повинні прийняти і на законодавчому рівні. Нас закон України про енергоефективність, стаття дванадцять, зобов'язує розробити такий місцевий план. І так як наша громада була відібрана в ко- в конкурсі, який проводив громадська організація «Екодія», і вони на- нам надають розробку у написанні, розробці цього місцевого плану. У цьому рішенні є у нас ем, декларація енергетичної політики, проект, який ми повинні ем, вивчити і затвердити, затвердити положення про систему енергетичного менеджменту і запровадити цю систему енергетичного менеджменту згідно положення, яке розроблене. Рішення об'ємне, на двадцять сім листків. О, так що пропоную вам з ним ознайомитися, вивчити. О.
І підтримати на сесії.
І підтримати да, на сесії. Коротко, це буде у кожній е, нашій будівлі комунальній призначена людина, яка буде слідкувати за енергоспоживанням о, на протязі місяця, потім в кінці місяця подавати сюди в сільську раду відповідальній особі всі ці дані, моніторити е, і визначати першочергові заходи, по яким будівлям, по критичним, де найбільше енергоспоживання, і приймати рішення, які зменшують енергонавантаження на і витрати на наш бюджет. Зрозуміло?
Заперечень немає? Щодо всіх розглянутих раніше питань, є якісь заперечення? Ну, питання тоді вичерпані. На цьому комісія завершується. Всім гарного дня.